Росіяни обстріляли кладовище на Херсонщині. Троє людей постраждали. Близько опівдня ворожі війська прицільно атакували з безпілотника транспорт ритуальної служби на цвинтарі. Від вибуху постраждали троє працівників ритуальної служби, які знаходилися поблизу спецтранспорта. Одного з них госпіталізовано. За даним фактом вже відкрили кримінальне провадження. Крім того, зранку окупанти обстрілювали село у Бериславському районі. Літня жінка отримала вибухову травму. Її у стані середньої важкості доставили до лікарні. Бельгія віддасть Україні податки з заморожених російських активів. Мова йде про суму в 1,7 мільярда євро. За словами Зеленського, Україна отримає ці гроші вже наступного року. Кошти підуть на військове обладнання, гуманітарну підтримку, відбудову пошкоджених територій України. Додам, саме Бельгія стала першою країною, яка започаткувала таку практику використання заморожених російських активів. Прем'єр Бельгії Де Кро пояснив, що самі російські активи та доходи від них у зоні компетенції Євросоюзу. А от податки з цього всього Бельгія може вільно використовувати для підтримки України. 12-річного хлопця вдарило струмом, поки він фотографувався на даху потяга. Підлітка доставили до медичного закладу із залізничної станції Кулиндорове. Наразі поліцейські встановили, що хлопчик з друзями грався біля залізничних колій і вирішив піднятись на дах цистерни, яка там знаходилася, аби сфотографуватися. Щойно він це зробив, його вдарило струмом. Правоохоронці вкотре звертаються до батьків, аби ті не допускали таких ситуацій. Адже і потяги, і самі станції знаходяться під напругою через близькість до високовольтних ліній. При цьому вдарити струмом може не лише через дотик до них, а й на відстані у 2 метри поруч. До 6 тисяч гривень штрафу сплатять підпалювачі сухостою на Одещині. Шістьох людей впіймали ДСНСники. Затримані запалили побутове сміття та залишки сухої рослинності та залишили багаття без нагляду. Через це сталася пожежа в одному із селищ, де травми отримала людина. За фактом порушень складено 6 адміністративних протоколів. Штраф за підпалювання сухостою складає від 1700 до понад 6 тисяч гривень. На самокаті і під наркотиками. Одеські патрульні зупинили водія електросамоката з підозрою на стан наркотичного сп'яніння. Проте водій відмовився проходити медичний огляд, внаслідок чого і отримав протокол за статтею 130 Адмінкодексу керування транспортним засобом у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Відповідатиме чоловік у суді, як і водій автомобілів, адже електросамокат визнаний транспортним засобом.
Забув заплатити 6 мільйонів гривень податків. Кошти вже повернули державі. Як з'ясували слідчі, у фірмі, що продає будівельні матеріали, систематично подавали недостовірну податкову інформацію, уникаючи сплати ПДВ. Минулого місяця правоохоронці провели обшуки вдома у власника компанії, де знайшли реальну бухгалтерську інформацію. Чоловік оплатив податковий борг у 6 мільйонів, проте у суд скерували обвинувальний вирок проти нього. Прокурори проситимуть про штраф. Грабіжник з досвідом спочатку вкрав телефон в продавчині в магазині, а потім продав його на ринку за 2000 гривень. Крім цього, чоловік зареєструвався на сайті оголошень, де позиціонував себе як майстра з ремонту техніки. У своїх клієнтів він просив передплату за проїзд, а потім зникав. Так він заробив ще 3800 гривень. За обидві схеми заробітку чоловіку загрожує до 8 років за ґратами. В Україні на замінованих полях планують збирати мед і заробляти на цьому. Площа замінованих полів в Україні вже сягнула 8 мільйонів гектарів, з яких 6 мільйонів розміщуються на окупованих територіях, ще 2 мільйони гектарів на звільнених. У команди МЗС та Saatchi & Saatchi Ukraine з'явилась ідея проекту «Мед мінних полів». Тут усе просто. Щоб уникнути контакту з мінами, дрони засівають заміноване сільськогосподарське поле спеціальною сумішшю медоносних трав. Після цього нектар збирають бджоли, яким також не страшні міни. На спеціально створеному сайті вже можна зробити передзамовлення на свою порцію меду. Весною 2024 року проект вже стартує на полях. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.